Всім привіт, з вами Sergio Dell, і сьогодні я хочу вам розказати про топовий сучасний ноутбук, такий робочий топовий коник з штучним інтелектом, з нейроновим процесором та з о лед екраном. Це не буде розпаковка чи відеоогляд, просто я два тижні шукав деяку інформацію, це відео спеціально для Ютуба, про яку ніхто не говорить, тільки одне й те саме показують. І багато задають питаннями люди перед купівлею. Я для цього спеціально цей ноутбук знайшов, щоб показати людям, дати відповідь на їхні питання перед тим, як чи купляти його. Я його потримав в руках і спеціально для вас зняв це відео. Поїхали!
A symphony. A symphony. A symphony. It isn't strange that we
Я майже місяць шукав інформацію про цей ноутбук, поки мені його не принесли, і щоб показати спеціально для Ютуба, для користувачів перед купівлею, тому що це не дешево, але показати потрібно. Так, самі головні запитання, які задають, на яких ніде відповіді немає. Завжди пишуть, що корпус тут алюмінієвий. А одні кажуть, що корпус алюмінієвий лише кришка верхня. Насправді я даю вам відповідь. Насправді корпус повністю алюмінієвий. Як тут, так, ну так, він відкривається. Відкривається як MacBook одною рукою. Це також все алюмінієве. Тут є вставка пластмасова, зразу кажу, тачпад не скляний, пластиковий. Підсвітка клавіатури R G B, все налаштовується. Нижня кришка також вся алюмінієва, тільки отут є така вставочка пластмасова для антен, тому що антени Wi-Fi знаходяться, Wi-Fi шість, сто шістдесят мегагерцові, два плюс два. Так, повністю корпус реально алюмінієвий. Тільки ви не думайте, що це алюміній, якийсь грубий там міліметровий алюміній. Це тоненький алюміній такий, що він, можна сказати, ну, я б не сказав, що він нам, нам настільки краще, ніж сам той пластик. Далі запитання на рахунок автономності. Чесно скажу, годин дванадцять буде робити на середніх налаштуваннях, буде спокійно працювати на середніх налаштуваннях. І яркість десь так сімдесят-шістдесят відсотків. Тут і не треба так сильно її підвищувати, тому що це о лед екран. Він може вигорати. Захист є, зміщування пікселів, не знаю, чи очистка йде пікселів, цього я вже не знаю. Треба це все взнавати. Так, шторка є, ну це питання не дуже таке цікаве. Так, що ще цікавило? Зображення ідеальне. Як він працює? Ідеально.
Не гірше MacBook,
Що ти, чорт забирай, верзеш?
тому що ультра сучасні ультрапроцесори від Intel по новій технології. Заснув, пробудився. Так і постійно заснув, і відкриваєш, і він пробудився. Корпус тонесенький, ну, делікатний, але хороший. Кути огляду досить високі. Зразу кажу, треба брати, так як ця версія топова, з тридцятьма двома гігабайтами оперативної, ді ді ар п'ять з швидкістю сім з чимось тисяч розпаяна. Так, розпаяна. ес ес ді один терабайт, знімний. Діло в тому, що тут, так, на рахунок розборки, зразу кажу, розбирається, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім болтів, дев'ять. Плюс тут є ще один болтик, і тут під цією ножкою такою наклеї стоїть там ще є один скритий. Цей знімається вона просто, я не буду зараз розбирати, тому що я не можу показувати на чужому ноуті. Розбирається, знімається, ці всі болти відкручуються, ніде не підтягується. Тут лопаткою пластмасовою підважується легенько на самих петлях. Кришка потім підсувається трошки догори, а ніякому разі не піддергувати, тому що може обірвати, там є ці пістони, їх називають. Вона знімається на, по, по апгрейді. Апгрейданути можна лише ес ес ді, навіть не апгрейданути, а замінити. Немає ще одного порту для доставки ес ес ді. Щоб доставити ес ес ді, до речі, ес ес ді ен ві ем і пі сі ай чотири. Тут швидкість приблизно максимально до п'яти гігабайт в секунду. Замінити можна. Так, оперативка розпаяна, замінити не можна. Тобто треба купляти зразу на тридцять два, на шістнадцять навіть не дивіться, тому що, тому що потім пожалієте через рік-два. Краще докинути там пару тисяч. Так. Великий мінус жирний, зразу кажу. Wi-Fi крутий. Ну, але мінус в тому, що він розпаяний на материнці. Не дай Бог, щось полетить, капці. Треба буде паяти. Далі. Нема Ethernet порта. Немає. Тут є лише ось Type-C, кажу Type-C, Type-A ю ес бі три і два п'яти гігабітні, навушники. Добре, що є на microSD карточку. Два Type-C з Power Delivery, Thunderbolt чотири. Підключаєте, що хочете, ю ес бі, цей, ейч ді ем ай два і один. Правда, ейч ді ем ай, зразу кажу, чотири ка тільки шістдесят кадрів видає, не викине вам сто двадцять. Якщо ви хочете зразу, це треба підключати через Thunderbolt, через ю ес бі Type-C. До речі, один великий плюс, що заряджатися він може навіть от від такої мобільної зарядки якоїсь п'ятивольтової.
Через ось той самий же Type-C можна його буде зарядити, або якусь станції, навіть п'ятивольтові. Блок живлення йде в комплекті дев'яносто ватний. Ну, правда, заряджатися таке буде довго, але в блекаут він зарядитися може. Головне, що може. Довго, але може. Та й батареї хватає надовго. Так що, ще якісь будуть питання, пишіть, і я вам скажу. Поки я, я його вже за стільки часу вивчив і можу твердо сказати, ноутбук хороший. Тут питань немає в жодному разі ні до чого. Все працює ідеально. Арівідерчі, як то кажуть. До побачення.
Under the mirror, shadows play. We'll burn like stars before we fade. A heartbeat lost in the machine. A glitch in time we've never seen.